Як наші грають, рух, наші грають
Андрій, вода!
Яке наступне?
ігру. Чи будеш тут хлопом?
Що там далі?
Добре. Як щось, то пробіжай, я прийду зараз. Йду подивлюся, я прийду.
А де тренер?
Денис Романович пішов в кафешку. Зараз прийду встану. О, дивіться, як грають. То зараз грає рух з ким?
Рух з рухом грає.
Рух з рухом?
Так. Чорні зі жовтими.
Рух чорні, рух жовті?
Так.
Повторяється.
Ну, рух жовті — це дюш звідси, а дюш двадцять третя школа.
Ага. А, я понял. Все. Ви з двадцять третім грали, так? Рух двадцять два. Я зараз прийду і гляну, що там.
Він дуже дорогий. У Юкеми двадцять п'ять років. двадцять п'ять. Я двадцять три, а він двадцять. А, ти тато. Ні, дивіться, ти тато, ти мама, а я дитинка маленька. Ні, тато маленька дитинка, а я буду дідусем. Я, я, він дідусь. В тебе який номер? двадцять три. У мене двадцять п'ять. Тому двадцять два. Я дідусь. А в мене ще є перший номер. Отже, в мене ще один рочок.
Ні, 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 не перегрівайся, не перегрівайся.
Один плюс двадцять два, двадцять три.
Бля.
А ні, в мене ще одна форма і на ній теж двадцять два. Ми сорок п'ять. сорок п'ять. Я дідусь!
О, бля.
Ура! А Максу дев'яносто дев'ять років. Він же, от, він же бачив.
Дарі. Дарі, Дарі! Догравай! Як його лишити?
Ти хочеш виграти? А чого? А чого ви...
Обережно!
То, то, що ви три рази по пенальтях виграли, це не означає, що ви будете завжди вигравати.
Давай, Марко, вперед!
А чому перший номер не синього, так? А, ні, ну йому один рочок.
Назад, Дарі!
А
<laughs>
Ой, дуже добре.
У мене ще є форма Мухи Салаха, є ще під десятим номером.
Марко, накривай, накривай, Марко.
То якась трансляція, чи ви для себе знімаєте?
У мене ще є дві форми.
Ні, ні, то буде на Ютубі.
Але це не онлайн.
Е, онлайн, але тільки наш дві тисячі вісімнадцятий дюш. Вийде з лінії. Давай, Марку, вперед!
Так? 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 А ну.
Матвій!
А?
Ще, ще, ще!
Воротар лежить. Суддя, воротар лежить. Бодя, ти робиш крок вперед, так? Не зупиняйся. Ти вже вирішив виходити, так? Виходи. Не зупиняйся, все нормально. Помилишся, нічого страшного немає.
Якщо що, я біля тебе тоді буду.
То буде
То, б...
Нічого страшного, бо ти тоді пам'ятаєш, коли ми один гол пропустили саме перший?
то буде...
Ти зробив крок вперед, знаєш, зупинився і все.
То буде б...
А якби ти вийшов, тебе вибіг, але то нічого страшного.
Я біг з тобою хотів. Будеш?
Просто, ну, якщо ти вже...
Якщо ти будеш виходити, то ти станеш бурбур патапім.
Бодя, якщо ти вирішив вже виходити, просто виходи і роби то до кінця. Нічого страшного, ну, помилишся, нічого страшного.
То Матвій говоронув, да?
Я тобі там допомагав. Якщо,
подушечку.
якщо у тебе, е, якщо ти будеш виходити, то ти станеш бурбур патапім.
Ну, я бачила це, але я не бачила, що іменно там сталося.
Якщо ти будеш ненормально грати, ти будеш балерина капучино.
Ти будеш балерина капучино, бо ти і так.
Балерина.
Е, е,
Також балерина.
Ми після цієї ми граємо. Ми після цієї гри граємо.
Матвій, давай потрібно забивати, добре? Все добре, молодець. Давай, давай, тільки треба гол.
А по скільки хвилин ми граємо? По сімнадцять.
Я не знаю, скільки.
Я думаю, що двадцять.
сімнадцять хвилин. Ну, грають повністю.
Може, оці півфінали вже довше, я не знаю, може по двадцять вони грають, я без поняття.
Молодець, молодець! Обережно.
П'ять.
Та-та-та, от трошки. Слідкуй за гравцем, молодець.
Не бійся, обережно.
То можна батькам?
Які?
А от.
Ні, ні, то всі тренери.
І жінки теж?
А, я тих не побачила.
Ні, то, що там тренери, то я знаю. Так.
Тих не побачила. Матвій, втікай, втікай, втікай! Матвій, ша, ша, за лінію!
Забігай, забігай!
Батька.
Пацани!
Тебе дев'ять років, у мене двадцять два. Ну, в тебе дев'ять, бо тому що
Суп.
Здорово, гарно, молодці.
Ні, у мене сто мільйонів. Ага.
О!
Тут написано дев'ять.
Молодець! Марко, здожени, здожени, Марко! Ні, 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 не гравця.
О, ну ті цікаві два руха так рубаються. Жорстко.
Дарій, слідкуй за м'ячем. Дарій, слідкуй за м'ячем. Стінка, ну то трохи посуньтесь, пацана, ви що там робите?
Це що?
Ну, чорні забили, так.
А то ще то півфінал. Так, то півфінал, там я не знаю, це Сільвер чи що це є.
Давай, Матвій.
Що то рух грає з цими.
З рухом. Два руха. Так, жовті і чорні. Забирай, забирай!
Марко!
Ой-ой-ой.
Матвій, давай, давай, нічого, давай ще! Дарій, вертайся назад. Давай, давай, Марко!
Це ми по чорних виграли.
Ми з чорними грали це хіба?
Так, ми з цими чорними, той малий блондин, що вибивав з них.
Дарію, Дарію!
Ми з чорними цими грали.
Ага, ма.
По два один.
Назад!
А чорні мали львів.
Марко, сідай назад!
Ого.
Вийшов. Швидко, швидко, Натан, вперед!
Ну. О!
Супер.
Нічого, але гарно дав пас.
Дарі, давай, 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 швидко.
Пряма трансляція?
Не знаю, можливо.
Ні, пряма.
Пряма?
Пряма на Ютубі.
Малий мене
Там по суті типу рух і все, ну, типу.
Ні, це суто дві тисячі вісімнадцятого.
А ви нас теж там знімали так само?
М-м.
Чи то інакше знімали?
Якщо хлопцями будете грати дві тисячі вісімнадцятого дюш рухом, то ми вас знімемо. <laughs> Або з чотирнадцятого.
Бо як, якщо чотирнадцять?
<laughs> Ні, на чотирнадцятому у нас є канал.
Ой, діду.
Ох ти. Тут пол був. Тут був. Тихо.
А ну тихенько.
Що там?
Та штрафний удар.
А перший він його штовхнув, той малий спортився і впав, і, ну, дав тут.
Бей! Де ворота?
Ні, ні, мене це не цікавить. Була бійка, що
Напроти воріт ставай.
Ну, типу, щось там пробувало.
стартували.
Стартували, так. Емоції.
Диви. Свого чи чужого? Опа.
Ой-ой-ой!
Пацани, ви посипались. Швидко м'яч!
Я за чорний. Я за чорний.
Ще вони.
Я бачу, ще й
Рух проти рух.
Обережно, жінка не піднімає.
Швидко, Марко, м'яч розводь!
Ого.
Я на поле.
Опа!
Пацани!
Довго. Дякую. Давай, давай. Дві хвилини.
Повністю нуль чи що? Дарій! Швидше. Нічого, все добре, треба відігруватись. Марко, швидше! Марко, зберись, видихни і швидше. Марко, назад! Марко, назад!
Давай, давай.
Навпроти воріт ставай.
Стик, стик, стик. Щось ці поплили, дивись які. Що і жовті трохи їм треба.
Той капітан похожий на Салагана трохи, мені так здається. Оцей жовтий. дев'ятнадцятий номер. Тако здалека.
А Сологана чого нема?
Я не знаю, чи мама день народження, чи, чи десь поїхали, напевно.
Нема Солегана. Опа!
Е, не знаю. Я сиділа біля тренера, він там налаштовував, він казав, що вони
Йо, не.
Та забігай, Марко! Ну та забігай, ну як він має пас тобі дати?
Себе.
А діти кажуть, сильна команда. Тренер каже, ми
Дарі, швидко, голос, голос!
виходимо.
Що?
Там тренер
Та-та. Все надивився, побіг.
Божене!
О!
Молодець!
Дай рукавичку. Я буду замість тебе. Не.
Я так зрозумів, що можна туди буде зайти, так? Там батьки сидять.
Та дай Бог.
Якщо нам, якщо їм можна, то і нам можна, то вже.
Там тіньок.
Хлопці, за м'ячем слідкуйте.
Ух ти йо.
Що куди? Давай, Матвій!
Давай, давай, давай!
Диви.
Давай!
Тікай, добре.
Давай!
Диви.
Давай!
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Кутовий! Швидко, швидко кутовий!
Треба було зразу бити.
Так, він пере...
Вже вийшов, він задовго.
Бей!
Цей воротар добре, що вийшов.
Та кутовий!
Ай, бідно, ну молодець. Так що...
Матвій, нічого, давай, давай, молодець!
Пішов на злижені ноги, все. Занадто злижений.
Це сильніше.
Вау.
А.
Дарусику!
То ми з тими червоними граємо, що?
Дарі, назад! Обережно! Швидко, швидко м'яч давай! Натан, давай швидше! Молодець, давай, давай, Марко, вперед. Супер, супер, молодець!
Давай на Матвія, на Матвія, на Матвія!
Там троє, троє.
Давай, давай, давай!
Ай.
Ну що це робиться, хлопчик?
Перетримав. Все так добре було, блін. Інколи, коли все занадто просто, воно ще ускладнюється.
Так.
Берем, так. Треба було троє, щоб видавати туди в центр, а там щоб на одного або на другого було.
Назад, назад виходь! Ярема назад, бо він... Давай, давай, бери назад.
Бідно, бо є моменти. А їх треба використовувати. А.
Молодець, давай, давай!
Ну, можна тут
Є таке, коли береш гру, вилітає з голови.
Перед м'ячем хто?
Щось просто таке сказано, типу, знаєш, дуже такий, ну, що взяв.
Так, так.
Так, ми з Ніка Овчар граємо, а Ніка бідні з рухом Івано-Франківськ. Казали, що ті рух Івано-Франківськ круті, що там якийсь тренер за ними дуже тупив вже якраз.
Так, так, так.
Що казав.
Супер!
Біжи, біжи, біжи! Ну, не, не пролетів ні один.
Вони вигравали?
О, молодець! Матвійчику. Молодець, молодець, давай, давай, все добре, давай, тебе получиться, давай.
Назад.
Ярема назад.
А, то ті овчар червоні, що ми тільки що дивилися, як вони грали перед нами.
Каже, ні.
Так, три один вони програли, так.
Стоп, ні, ото пацанчик, він в окулярах, що цей, то вони були?
Так, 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 так. Так, так.
Давай, Марко, приймай.
Вони програли один нуль, виграли три один.
Вперед, та Матвій є!
Вони, вони один нуль програвали, програвали і програли три один.
Молодець, дай Матвію!
Що Івано-Франківськ?
Марко, Марко, давай ти сам.
А то ті червоні в окулярах тут бігав, що ми дивилися матч.
Марко, це твій. Є, жовті, швидко, швидко!
Зараз.
Відкривайся, Матвій, Матвій, біжи, Матвій.
Забігай, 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 Матвій, забігай.
Матвій, я чекаю тебе. Марко, відійди, ти не захист. Давай швидко. Матвій там чекає, давай, давай.
Ух ти, ух ти.
Моло...
Вийшов, ні, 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 ні.
Голосніше! Суддя! Що це таке?
По яких руках? Він по м'ячу бив.
Ні, ну він не попав по руках, там реально м'яч. Ну то, що...
Але, але воротаря м'яч був в руках.
Давай, давай, Марко!
Так, то, що там порушення точно, але він не вдарив його.
Там це фол, це фол. Воротар вже зафіксував м'яч, то що він по м'ячу вдарив.
Ну, але він в руки не вдарив, бо то було видно, що він м'яч просто
Та добре, що не вдарив.
вибили, так. Емоції то капа. Понял.
Матвій!
Матвій, все добре, давай, давай!
За п'ять до Що?
Давай, Матвій, все добре, давай, давай!
Ні, завтра, зараз те дві-три вони закінчують і виграють.
Давай, Марко! Та пробий по воротах, Марко, ворота там! Кому ви даєте ті паси? Марко, забирай м'яч, це твої!
Диви, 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 диви. Ну, ну.
Марко, давай!
Ну, блін.
Таранний форвард, таранний форвард.
Давай, Марко!
Ну, а, не підсобно.
Та він не пхав, він просто пропхав м'яч, нормально.
Назад, Марко, сідай! Ярема! Ще, ще втікай!
Стрибає, ага. Добре, прийом. Дай під удар.
Натан! Ворота! Та забери тут той м'яч, дитинко.
Ото що каже, що прийом інколи лишній. Був би пакував та й.
Ну, то чому там ніхто не кричить?
Удар! Добре! А маєш.
Я не можу. Дякую, все вже, награлися.
Бідна тренерка вже не знала, що їй Єрмончук.